Особливий тиждень, наші особливі сюжети та герої. Журналісти команди «Люстратор» представляють вам наш власний рейтинг та відзнаку антигероїв. Головні прізвища країни, які ми вважаємо повинні бути люстровані в першу чергу. І цього разу свою номінацію вручає Ірина Курило.
Любой ответ, который вас интересует, я в полном объеме дам вам. Проходите, потому что на пороге некрасиво. Мария Степановна, это...
Так подождите, чого ви від нас убігаєте?
До свидания.
Вперше цю доброзичливу людину ми побачили у травні цього року. Він одразу справив на нас надзвичайне враження. А скільки ви вже головуєте?
8 років. Не заперечую.
Як таке могло статись, що землі громади ось так роздаються?
Що значить землі? А всі землі громади, а як ми повинні виживати? Звідки ми гроші брати повинні?
Саме нещадний розпил землі нас і привів до міста Вишгорода, що в Київській області. Земля тут дуже дорога. Неподалік, до речі, розташоване і Межигір'я, сумнозвісна резиденція скандального президента-втікача Януковича. Корупційних схем всього кілька, але всіх їх неможливо було б реалізувати без участі головної людини міста.
Це питання оставляємо, воно було, є і буде будуватися, і ви нічого не зробите. Не треба той конфліктний матеріал випускати. Ви мішаєте, по-перше, місту. Я сторонник цього будівництва. Все, і закінчили. На цьому крапка.
Це ми питаємо, як на землі, що відведена під відпочинок містян, і максимум, що на ній можна побудувати, це кафе, раптом виросли багатоповерхівки. А тут мер коментує розподіл землі на території яхт-клубу. В самісінькому його центрі міська влада примудрилась віддати своїм людям 32 ділянки. Про фруктові сади. Як можна фруктові сади висаджувати на піску?
Слушайте, ну вы как... А что в Японии и в Европе не делают сушу на море? Будь ласка, це моє питання, але не ваше питання.
Скажіть, будь ласка, це... Скільки ж на цьому всьому має чиновник? Влітку ми склали приблизну арифметику. Одна сота у Вишгороді, за даними агентства нерухомості, мінімум коштує 2000 доларів. Загальна площа ділянок, тільки яких ми показали, 17,4 гектари. Множимо на 2000 за курсом 13, отримуємо 45 мільйонів 240 тисяч гривень. Для порівняння, загальний обсяг видатків всього Вишгородського міського бюджету на 2014 рік – 49 мільйонів 66 тисяч гривень.
Трохи пізніше ми помітили нашого мера в скандалі з підприємцем, в якого вимагали хабар у розмірі, увага, 250 тисяч гривень.
250 тисяч гривень, так сказать, чиновничья скидка в сторону уменьшения взятки. Як він сказав, як для свого. Це як для свого, я вам роблю скидку 250 тисяч гривень.
Так, злив був, ну, 100%. Це не то, що я 100% я даю, що був злив інформації.
Підприємець Микола Фещенко взяв в оренду землю у Вишгородській райдержадміністрації, аби побудувати кафе. Побудував, ввів в експлуатацію. Залишилось тільки отримати рішення Вишгородського виконкому про визнання права власності на приміщення кафе. І тут почалось.
Обращаемся мы к мэру Вышгородскому, Решетняку Виктору Александровичу, который с такими претензиями: вот вы там спрятались в лесу, печете шашлык, дети в Вышгороде ждут от вас помощи. Я выхожу от него и сразу же иду к главе администрации Вышгородского района Приходько.
І тут посадовець озвучує нечуване.
Ми з Решетняком розмовляли, з вас 400 тисяч гривень, 400 так, на допомогу на район, на місто Вишгород.
Слухайтесь, 50 тисяч доларів на той час за один документ. Підприємець почав торгуватися з чиновниками. З 400 тисяч скинули до 250. Всі ці розмови записувались. Потім навіть СБУ проводила цілу спецоперацію.
Значить, після того, як Приходько погодився на 250 тисяч гривень, він зробив дзвінок свого кабінету Решетняку, який на той час був у відпустці.
Добрий вечір. На місці? У мене Микола Миколайович прийшов Фещенко по цим питанням. Він готов надати допомогу фінансову. Як юридично правильно її оформити?
Далі більше. Чиновники та юристи разом із підприємцем вирішують, як правильно узаконити цей хабар. Врешті-решт оформлюють. Гроші бізнесмен отримує від СБУ. І тут інтрига. В ході спецоперації співробітники Служби безпеки зафіксували цікаву розмову між міським очільником та головою Вишгородської райдержадміністрації.
Вони розмовляли про Фещенка, і Приходько запитав Решетняка, чи тобі відомо, що наш предатель перерахував кошти на комунальне підприємство. Той сказав, відомо. Він запитав, що будемо робити з ними. Ці кошти необхідно перерахувати назад. Ну, в принципі, от понеділок вони поспілкувалися, і ці кошти були перераховані назад.
Тобто високопосадовцям за вихідні хтось сказав, що за ними стежать. І це сталося тоді, коли СБУ передала матеріали операції в Київську обласну прокуратуру.
Повернулися кошти, була порушена за фактом кримінальна справа. В подальшому були підписані відповідна постанова одним з заступників прокурора Київської області на обшука.
Обшуки, вилучена техніка, порушені кримінальні справи, врешті-решт нічого не допомогло. Всі провадження закрили, чиновників ніхто не покарав, вони й далі обіймають свої посади.
Идет системный захват береговой линии.
Ми, в принципі, живемо біля лісу, а виходу до нього у нас не буде.
І знову повертаємось до землі. Ласі шматки дерибанять в казковому місті. З одного боку ліс, з іншого річка.
Итого где-то порядка 10-15 гектар природоохранной зоны, которая запрещена к застройке.
Але чиновників це не бентежить.
Фактически Вышгородская міська рада превратилась вот в такой себе магазин при наличии денег, в который можно прийти к мэру, заплатить деньги, вот, в котором продавцы депутаты, и можно получить себе любой участок.
Сейчас, наверное, это там тысяч 5-10, но все равно умножьте на гектары и получите астрономическую сумму.
Помножимо. Знову ж таки візьмемо мінімум – 5 тисяч доларів за одну соту, а в нас 15 гектарів. Отримуємо 7,5 мільйона доларів. За сьогоднішнім курсом навіть страшно у гривні переводити. Люди, що мають в тих місцях дачі вже більше 20 років і яких зараз позбавляють виходу до річки, звісно, почали боротись з таким дерибаном. Пішла багаторічна судова тяганина. Майже крізь люди вигравали засідання, але несподівано втрутилась схема під назвою «Потяг».
Происходит так. Договорились с высшими, последний суд последней инстанции проигрывается, и получается, что судебным решением все незаконные землеотводы узаканиваются.
В останньому вищому адміністративному суді справу програли.
Там сплошной договорняк. Вообще говорят так, что высший административный суд – это 130 тысяч долларов, с тобой даже, если у тебя их нет, с тобой никто разговаривать не будет. Насколько мы знаем, по 5 тысяч долларов собирали с этих участков, хозяев реальных участков, и заносились в суд. Вот. Естественно, суд проиграли. Потом мы пытались уже, подключали депутата Верховной Рады, пытались все-таки вынести рассмотрение этого вопроса на Верховный суд. Ну, Верховный суд, были времена Януковича, так как бы подтвердил решение Высшего административного суда.
Чиновника не лякають навіть відкриті кримінальні провадження щодо земельних ділянок.
Дана категорія справ складна, тому потрібно провести достатньо велику кількість необхідних слідчих дій для того, щоб зібрати певну доказову базу.
Та більше, немає жодних конкретних строків.
Приймає рішення колегіальний орган, сесія міської ради. І питання, кого притягувати до кримінальної відповідальності в даному випадку, це складне питання.
Доброго дня! Добрий день. Телеканал 2+2, мене звуть Ірина Курило. Ми знаємо, що мер хворіє, але наша редакція вітає його з Новим роком. Та всім відзначившимся чиновникам за цей рік ми вручаємо ось таких оленів. Передайте йому, будь ласочка.
Добре, обов'язково.